О, пішла запись. Ой, друзі, добрий день. З вами Галина. І знаєте, я хотіла спитати всіх, це що таке? Це що таке робиться в нас в країні? Я вже на своєму Ютубі стала справжньою борчинею, справжньою борцухою проти українського, вибачте, говніца, проти того, що ми наших же труїмо, наші великі уми, наші таланти, наших видатних лічностей, що ми труїмо, що ми ображаємо. І хотіла перепросити за всіх оцих от таких от недобитків фашистських. Хотіла перепросити і у Маші Єфросініної, і усіх, що таке нападають. Не всі так думають в країні. Є люди нормальні. І сьогодні в мене декілька тем. Перша, це, звісно, Христина Соловій. Знаєте, дійсно, що ізгой. Наша ото в страні були ізгої. Що вона прийшла на «Голос» шоу і почала виділувати, що вона на російській мові не буде співати, до Тіни Кароль не піде. Ледача, що показує, що не знає російську мову. Розумієте? От з одної сторони ледача, а з іншої сторони неотесана. Що дуже всі люди тащились від російських пісень, а вона не буде співати, не буде писати російською, така ж вже, такі ізгої. І ото її ніхто не знав роками, понімаєте, ніхто не знав те, що кажуть, 58 мільйонів переглядів кліпів, кічиться таке. А насправді ніхто не знав. Ми не знали. Ми не знали, ми слухали Баскова, ми слухали Гуфа, і ми такого то не знали. Понімаєте? І зараз вона Машу Єфросініну, хтось написав: «Хроська, вали в Росію». Як вам не стидно? Дівочка навпаки. Я от, якщо касається Маші Єфросініної, то тітка Галина виросла. Ще з пуп'янка дивилась Машу і балділа. І ото під підйом ще в садик вставала. Так що тітка Галина виросла, виросла Юра і Маша. Тітка Галина на цьому зростала. Це свячене. І от на Машу Єфросініну нацисти понападали, що вона просто, понімаєте, рускоязичні люди. В нас прижимали рускоязичних, в нас ображали. Не треба ображати людей. Треба взагалі, якщо до того йшло, заборонити цю українську мову, бо тому що вона розділяє. Невже ви не бачите, що українське в Україні розділяє?
І те, що вони ото були, от того Юру поставили такого, от, якби була і одна Єфросініна вела той підйом, то може і було краще, понімаєте, на руській мові, на мові городській, понімаєте? Те, що нам не вистачало городського, жити не по законам, а по поняттям, як нормальні люди, понімаєте? І вони от зараз таке от труять цих звёзд, таке от, оця Соловій, нікому вона не треба. Де вона співала? Ні в Москві, ні в Петербурзі, ніде не збирала стадіони. Ні навіть в Нижньому Новгороді, ні навіть в Сизрані. Її весь мір не знає, так як Ані Лорак. Вона там про Лорак щось говорила. Понімаєте, Ані Лорак навіть в Оз-Олош в Киргизстані слухали. Всі, весь мир, весь світ слухає, понімаєте, і Узбекистан, і Киргизстан, і Литва, понімаєте, це обриганіця разом із Лободою. Лобода, конечно, така от дівочка, така от. І Віра Брежнєва, кажуть, Віра, який Меладзе написав їй пісні. Оце от наше, понімаєте, такі от фігуристі шлюхи. Оце от наше, це ж от наше монгольське, понімаєте, ординське. Оце ж ми любимо. Філіп Кіркоров, розукрашений такий цибай, оце ж от наше. Тіматі, ото злизане ім'я з Америки, Тіматі. Оце от наше, руський реп, оце от наше хохляцьке, оце от ми хочемо слухати і дивитися, і вообще балдієм дуже, балдієм. Ой, це Христина Соловій, це автентичне, оце таке от красиве, таке от народне. Не треба нам такого, не треба. Ми свої коріння давно порвали. Нам треба нормальна, весела поп-мюзика. Поп-мюзика нам треба. І це лізуть нам своєю такою от, своєю автентичністю, своєю культурою, своїми... Ой, а противно дивитися, противно дивитися, це таке. Понімаєте, нам це не треба. Ми нормальні люди, понімаєте? Ми нормальні люди і жили, і Київ, і Харків, і навіть Львів. Нормальні, рускоязичні, все нормальне. Обрисовані ліфти, попалені кнопки, обпльовані зупинки, понімаєте, нам другого не треба. Оцю культуру, ото таке, таке, от таке, от таке, от оце. Ми не понімаємо цього. Ми не понімаємо оце геїв, оце гейропа така от з своїми правилами. Я була теж і в Польщі, і в Німеччині, десь туди не так сіла, вибачте, прикрутило, зайшла за вугол, а до мене поліцейський щось. Понімаєте, вже й посрать не можна. Вже й посрать ніде не можна, понімаєте? Нарушили ми, чоловік нарушив, не там звернув, на червоне проїхав, дає 50 євро, менту дає цьому німецькому, а вони нас Не по поняттям люди живуть, понімаєте? Не по поняттям. І не треба нам оце такого. І друге, що я хотіла сказати, насміялась з «Кварталу», таке от інтересне показують, оце шутки такі от про полон, це таке от, як там мучать людей, як там, таке смішне, таке класно. І знову таки читаю коментарі: люди проти. Люди проти, що вам уже, що вам уже, люди, свербить в одному місці? Так, ну, пожартували, що пара в розлуці. Ну, це ж смішно. Я даже кажу, я навіть напишу в «Квартал», щоб зробили шутку, що український солдат підірвався на міні, і руки, і ноги цілі, а член одірвало. І щоб він з нашим президентом, щоб президент грав на піаніно, от, а солдат оцей начебто руки й ноги цілі, а чогось не хватає, чогось не хватає. І щоб з нашим президентом отаку от мініатюрку зняти, щоб президент покрасувався, що в нього є чим грати на піаніно. От щоб таке зняли. От, понімаєте? Оце було б хорошо. Оце б ми, люди, дивились би і реготали, животи рвали. Понімаєте? От. Тому що треба вміти з себе посміятися. І на дізель-шоу з нашої армії сміялись. І нормально, і все нормально. От, понімаєте? Треба з себе, з української культури, з українських пісень народних. Треба сміятися, бо це дуже смішно. Ми люди веселі, ми люди веселі. Як нашу страну проституткою називали, ми не ображаємося, бо ми дуже добрі, дуже добрі. І не треба тільки оцього агресії, того, що кажуть, руки, які руки в крові. Понімаєте, люди виживали як могли. Понімаєте, виживали, дітей годувати треба, і та Єфросініна. Більше платили за російську мову, якось легше, нічого не треба робить, просто собі будь полезним ідіотом і за це ще й гроші зароблять. Хто б відмовився від цього? Скажіть мені, хто? Понімаєте, того не треба нас змінювати, ми такі, як є. Не треба казати, що це Росія нас таких зробила. Ми такі, як є. А такі діла. Піддержуємо нашого зелененького, нашого зеленьоночка, піддержуємо Машу Єфросініну. Я хотіла послати коробку з фруктами. Коробку з фруктами за все, що вона, за все добро, яке вона зробила нам. За все, за всю культуру, яку вона несла у маси. За всю, понімаєте? І це навіть подякувати треба, що вона нас русскому язику обучала з екранів, що ми не забували до кінця, бо ми ж говоримо тут якось на непонятно якому язику. Понімаєте? Мова, вони кажуть. А подякувати Єфросініні, що вона нас не забула, що ми завдяки ній не забували русский язик. Понімаєте? Що ми якусь культуру Її теж знають, як і Лорак, як і всіх знають. І в Узбекистані, і в Білорусі, я впевнена, знають, і в Грузії, вона часто в Грузію їздила. І кругом руський язик треба, понімаєте? Це дуже цінний язик, тому що ним говорить весь світ. Весь світ говорить і понімає. Того треба благодарочку відправити, щоб президент наш відправив Єфросініні грамоту. З одної сторони, за піддержку культури, що вона русский язик, що завдяки їй ми не забули цей язик. І те, що на нього нападають оті от недобитки, такі як Соловій, своєю культурою, своєю автентичність така. З такою. Ми вже були, бачили в Німеччині автентичні, що два рази оштрафували. Безсовість. Понімаєте? Не йдуть на контакт. Ми і вже й 100 давали євро. Не йдуть. Понімаєте? На нас, в країні в нас наші люди українці, простіші якісь. От такі от діла. От що я хотіла з вами сказати. Галина продовжує бути на зв'язку. От, і продовжує боротися з оцим от, вибачте, з гейропою, і з цими от такими непонятними патріотами, такими, до чого вони нас ведуть. І з непонятними, і з любов'ю до Зеленського. Нашого, звісно, зараз дивися, Залужного відправили у Великобританію. Якось легше в страні стало дихати, понімаєте? Хай там з геями, хай то з геями сидить, не мішає людям робити діло, понімаєте? Якщо ви понімаєте, про що я говорю. Отправили подалі, щоб не мішав людям робити тут діла потрібні. Понімаєте? Сирському і Арахамії, і нормальним людям. Єрмака, звісно, теж підсіла, він кругом вже з нашим зеленьоночком. Теж підсіла, теж влюбилась, але то таке, то таке.